Одразу на початку відео я хочу подякувати всім спонсорам, донейторам нашого каналу, тому що ми існуємо завдяки вашій фінансовій підтримці. Всі методи, як підтримати наш канал, будуть в описі під цим відео, і зараз ось тут вони десь зникають. І хочу віддячити їм окремо. Тож спонсори нашого каналу, обов'язково ставайте спонсором нашого каналу та донейторами, побачать окремий маленький випуск, там де я всліпу порівняю ось ці два пива і спробую спростувати або підтвердити міф, що Paulaner підступний гівнюк. Це рубрика «Пивний скептик» для спонсорів та донейторів нашого каналу. Ще раз з Аліною та з кицьками дякуємо вам за підтримку. Ми існуємо виключно завдяки вашим фінансовим вливанням в наш... Вливанням. Ну що це за слово вливання? Фінансові вливання, наче ми піраміда, блядь, якась. Ми існуємо виключно завдяки вашій підтримці та будемо вам віддячувати новим і новим контентом. Тож сьогодні рубрика «Пивний скептик» тільки для вас. Друзі, в одному місці в Дніпрі я купив цей Paulaner Oktoberfest. Це саме той, який продається в Німеччині. Ви бачите, що у нього дійсно інша форма пляшки. Вона більш така висока, схожа на якесь опілля. Чесно скажу, мені ця форма подобається більше. І трошки різноманітний дизайн. Ну, точніше, оці етикетки майже однакові, просто, ну, за малюнком однакові, відрізняються формою. І в німецькій автентичній є оця ще... І є оця ще верхня така маленька етикеточка. Отже, в тому місці, де я його купував, продавець мені сказав, що цей буде набагато смачніший, ніж той, що стоїть у наших супермаркетах. І, в принципі, з цим міфом ми зустрічаємось завжди, коли кажуть, що і Пілснер Урквелл в Чехії смачніший, і що Paulaner пшеничний, і Хейл смачніший. У нас вже є декілька випусків в цій рубриці. Ну, там бувають різноманітні у нас висновки, але саме щодо Октоберфесту мені дуже-дуже цікаво. Ви поки що в коментарях напишіть, що ви думаєте, який з них всліпу переможе, який буде смачніший і чи взагалі будуть відрізнятись вони. Я думаю, що це плюс-мінус буде щось однакове. Воно буде гарне, класичне, автентичне і ніякої різниці, щоб сказати, о боже, нам втюхують якусь дичину, такого ефекту не буде. Аліночка, як ти думаєш?
Я думаю, воно буде однаковим, хоча от я зараз дивлюсь на пляшку, та що по праву руку твою, вона якась дуже прозора набагато.
Світліше, да? А ми потім вилімо, мені здається, може тут такий трошки більш захист, да. І, до речі, ми з Аліночкою дивились футбол на вихідні і пили саме Октоберфест Paulaner з кеги.
Угу.
Смачно тобі було?
Дуже.
Зараз будеш пригадувати і порівнювати ще й з кегою. Зараз Лімочка дістане кегу звідси Paulaner, і ми будемо порівнювати. Аліночка, прошу твоєї допомоги, наливай мені сліпу, ліпи оті різнокольорові стікери і будемо куштувати. Ну, і все.
Будемо куштувати. Хуяк, прикинь, би розбив зараз і все. Оця німецька автентична темніша та світліша.
Оця прозоріша.
Ну це пляшка саме. Ну ми потім подивимось. Ну, що стосується контретикетки, точніше зворотньої сторони, то там оцей значок октоберфестівське пиво, яке захищене є маркою, воно знаходиться і там, і там. Ну давай, Алінчик, наливай в наші чудові келихи мас. Це щось середнє між Мерценом і Мюнхенським Хелесом. Але дивіться, будьте уважними, тому що там від 5,8 до 6,2, 6,3% алкоголю. І не забувайте сплачувати пивний податок. А також обов'язково напишіть, чи личить мені цей капелюх. Ну що, момент істини, чи буде відрізнятись Paulaner Oktoberfest? Аліночка, як завжди, дуже гарно наливає. Це Алінчик, це що, 0,33 чи що?
Угу.
Так, а ну, хто дивився наш випуск про Октоберфест? Як правильно келих тримати? Отак? Чи отак? Алінчик, а ну, скажи, як правильно келих тримати? Як оцей, чи як зелений, чи як оцей, який рожевий?
Рожевий.
Молодець, Аліночка, ти випиваєш сьогодні камбучу зі смаком огірка. Ну що, давайте дивитись. Алінчик, допомагай мені, мені здається, за кольором абсолютно однакове. То, значить, пляшечка була, ми потім подивимось. За кольором, за піною взагалі ніяких не бачу я ніякої різниці. Абсолютно однакове.
Як на мене, да, колір однаковий, наче.
Отак не робіть, отак не робіть, отак робіть.
Навіть піна більш-менш однакова.
Угу. Це не баварці, це австрійці, мабуть, в Альпах там роблять. Оце просто я прям боявся, що отак буде.
Однаково?
Да. Це знаєш, коли розмовляєш українською, а потім да. Що да? Манда, блядь.
Може, ти кажеш та.
Це якийсь хліб, підсмажені тости, щось квіткове, трав'яне. І це те ж саме. Ти знаєш, от наскільки ми от реально характеристика, що це більше, ніж Хелес і менше, ніж Мерцен, вона підходить. І, чесно, аж Мерцена захотілося, тільки якісного крутого зараз чомусь на ринку немає. За ароматом просто топ, просто круто. Спробую смак. Впевнений, що буде однаково. Але це не точно.
На смаку от воно більш якесь насичене. І це насичене, просто трошки менше карбонів. А, блядь, я забув, що я з вами розмовляю, друзі. Трошки, трошки я починаю панікувати, тому що в ароматі це абсолютно ідентичне пиво, а от смаку, Алінчик, в смаку вони трошечки, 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 трошечки відрізняються. Але це однаковий солодовий, насичений такий якийсь аж навіть трошки мені карамельний смак, приємна гірчинка, трошки змахує на псевдопілснер, однак мені це більш приємніше, а може чи це через капелюх все. І там щось Хакер Пшор спеціально мені вживив, що мені це пиво подобається більше. Але коли я куштую ось це, робимо ковток, насичено, класно, смачно, а потім ковток цього, насичено, смачно, так само класно, але трошки мені здається, що на 1% тут трошки відрізняється по карбонізації, воно трошки більш мені грає в роті. Тому роблю припущення. Або трошки щось з них трошки холодніше, трошечки, і, мабуть, це ось це. Або трошки відрізняється за карбонізацією, можливо, різна дата виготовлення. Але якщо б я сидів отам на лугах Терези, і мені принесли спочатку оце, а потім ось це, або навпаки, я б різниці ніякої не відчув. Це я тут сиджу і знаю, що ми порівнюємо різне, і тому прискіпливо відношусь до оцих бульбашок. Трошки відрізняються, от прям трошки. От знаєте, якщо є отак відрізняються, а це ось так трошечки відрізняється. Але якщо б вибирати, то я б обрав оце. От трошечки воно відрізняється. От прям трошечки. Розтягую випуск як можу.
Скільки фільтру ти сьогодні випив?
Фільтр кава, спонсор <laughs> каналу Культ Пива. Ну що, друзі, це однакове пиво, однакове смачне, однакове круте. Трошки в роті відчуття відрізняються. Не в найкращу, найгіршу сторону, а от просто відрізняються. Але якщо порівнювати на чию користь вони відрізняються, то трошечки на користь від цього. Зараз подивимось. Прикинь. Прикинь. Да, точно зелена. Тобто, все ж таки, воно ж відрізняється, виходить, Алінчик. Термін придатності, до речі, і це свіжіше, воно виготовлено в липні 25-го, а це виготовлено в квітні 25-го року. Шах і мат. І ти знаєш, дивись, дійсно, якщо подивитись на пляшку, отак подивіться, ось це набагато, набагато прозоріше, ось ця пляшка темніша йде.
Може, це покращує його якісь властивості, захищає. Це виявилось не кращим, от трошки іншим. Будь ласка, не сприймайте це як це краще, і воно набагато краще, а нам гонять гімно якесь. Але все ж таки маленька різниця відчувається. Алінчик, я бачу шок в твоїх очах.
Я тепер хочу спробувати.
Друзі, ось так. Знаєш, Алінчик, я думав, що пивний скептик це буде або підтвердження міфів, або їх повне руйнування. Але знову ж таки, я не можу, як Збройні сили кажуть, не можемо не підтвердити, не спростувати. От у мене ця фраза постійно в цій рубриці крутиться на язикові. Тому що дійсно трошки є відмінність, але щоб сказати, що це планомірна робота пивовара головного Paulaner, що а давайте отим українцям, вони все одно не розбираються в пиві, тому що ви бачили, от у них князь Сангушко, Опілля, і цей зварили те, що зварили, бланш на лагерних дріжджах. Тому давайте їм просто нальємо якесь там вода з-під крану тече, чи цей дощик був у Мюнхені, натекло дощова вода, налили дощової води. Ні. Що те якісне класне, що те якісне класне, але трошки відрізняється. І знаєш, я думаю, що так само може відрізнятися пиво в одній партії, яке трошки іншими фурами їхало, або в інших супермаркетах ми його купували, або ще щось. Тому це над, над, над мінімально чутлива різниця, яку я не можу характеризувати як якийсь злий умисел пивовара Paulaner. Але цікавий оцей момент, що тут скло більш захищене, ніж отут. Все ж таки, мабуть, це трошки знижує його вартість. А як насправді, це ми будемо чекати коментарів від пивоварів Paulaner. До речі, відправляв їм запит офіційний, досі не відповідають чомусь. Paulaner, зв'яжіться зі мною. Ціни на рекламу в цьому місяці для вас будуть зі знижкою. Ось так, шановні спонсори, шановні донейтори, у кого є можливість, у кого, можливо, дружина зараз сидить в Баварії, в Мюнхені отій, або в Чехії, або ще десь, або у кого там знайомі друзі давно живуть і мають змогу передати вам, можливо, або самі провести такий експеримент. Обов'язково робіть його, вбивайте в собі оцього пивного скептика, жартую, не вбивайте, завжди критично ставтесь до пива і давайте йому завжди другий, третій, четвертий шанс. Ну і пишіть коментарі, чи зрозуміли ви взагалі, на що ми робили цей експеримент, чи ні. Бувайте!